Зараз ми ходимо вулицями Борової і я вам скажу, це дуже моторошно, тому що людей немає. Дуже багато виїхало людей. Деякі лишаються в Боровій, але я думаю, що це вже ненадовго, тому що ми ж знаємо, як це відбувається. Ось двоповерхівка заросша повністю вже. Світла немає. Газу, здається, теж немає, і води теж. Так що, якось так.